Змагання за честь тренера не просто календарний захід динамівців, бо ж йдеться про наставників, заради яких спортсмени готові на звитяги. Ти заради свого тренера так старався тільки що.
Да.
На що ти готовий ще от заради свого тренера?
Не знаю. Я готова віджатися 40 раз. Я готова віджатися 100 раз.
А скільки виходить?
Ну, буває 50, буває 39.
Який має бути тренер, от, на твою думку?
На мою думку, у нього повинна бути власна методика. Він повинен подавати нам гарний приклад і змогти нас чогось навчити.
Діти стрибали, бігали, підтягувалися, намагалися дотягнутися до найвищих планок, навіть коли сил уже, здається, не було.
Сьогодні ми виконуємо нормативи юнацьких розрядів. Тут всі групи початкової підготовки, другого, третього року навчання, групи навчально-тренувальні. І, звісно, хотілося б показати результат, що діти не зря прозаймалися цілий рік і сьогодні показали свої можливості.
Усі до одного учасники першості ДЮСШ «Динамо» свої нормативи виконали, чим і порадували наставників. А перемогли в змаганні за честь тренера спортсмени відділення дзюдо. На другому місці хлопці та дівчата, котрі займаються панкратіоном, а на третьому – фехтувальники. Світлана Поробок, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.